першого липня у Львові у Музеї визвольної боротьби України презентували виставку «Лицарі Червоної калини». На основі архівних матеріалів тут розкрито етапи розвитку сокільсько-січових товариств у Східній Галичині на початку ХХ століття та їх перетворення у стрілецький рух. Виставка присвячена ювілейному Шевченківському здвигу та століттю від початку Першої світової війни і тих процесів в Україні, для яких вона стала поштовхом.
Ми розуміли знаковість тих подій, які відзначаємо в цьому році. сто років із першого, початку Першої світової війни – це надзвичайно важлива подія, яка привела до розвитку, до руху сто років тому цілу систему національної української свідомості, перед тим запрограмовану, підготовлену, продуману і організовану цілим рядом політичних партій і громадських організацій. То є надзвичайно важливо, коли ми готували цю виставку, показати, можливо, не якісь фактичні військові моменти подій, а готовність Західної України, готовність українців, їхній рівень свідомості, самовідданості до подій.
Експозицію складають понад сто документів і світлин. Серед них невідомі досі статути стрілецьких організацій, рідкісні малюнки січових прапорів та відзнак. Унікальною є і карта, на якій помічено більш ніж півтори тисячі сіл та містечок Галичини, у яких з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років діяли майже тисяча дев'ятсот сокільських, січових, пластових та стрілецьких організацій.
Цю роботу я почав ще в архіві, власне, збирав матеріали по січових і сокільських організаціях. На той час не вдалося завершити ту роботу, і лише недавно, коли ми отримали в експозицію надзвичайно цікаву карту, яка стала, за прикладом якої ми зробили цю карту. Карта була виконана сто років тому назад, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Карту виконав відомий сокільський діяч, згодом стрілецький діяч Сень Горук. Наніс всі сокільські організації, які знаходилися під керівництвом Сокола Батька до тринадцятого року. На е, першій карті, яка була сто років тому назад зроблена, було нанесено понад вісімсот організацій. У нас зродилася ідея цю карту доповнити тими матеріалами, які я, власне, віднайшов в архіві, і розширити, нанести і зробити карту усіх парамілітарних організацій, не тільки сокільських, але разом з тим і січових, і пластових, і, власне, січових стрільців.
Відвідувачі виставки побачили і оригінальний бойовий прапор січових стрільців. Раритет, на якому вишиті символи соборності українських земель Галицький лев та Архангел Михаїл, передав музею колишній голова Координаційної ради козацьких організацій Львівщини Тарас Каляндрукк.
Це прапор Сокола Батька, котрий був виготовлений в Відні десь в кінці дев'ятнадцятого століття. І е, цей прапор е, Був у мене вісім років на зберіганні. Власне, коли почалися такі, ну, рухи дивні по знищенню українського козацтва, козаки передали мені на зберігання, і він зберігався в мене. І, власне, ми дуже переживали, що з ним робити, тому що в музеї ми тоді не могли давати, тому що е, влада була не українська, були так звані табачники, пшонки і тому подібні люди, які просто грабували українські музеї. І, е, напевно, що цей прапор був би ними вкрадений. І, відповідно, ми робили все, щоб він зберігся. А вже з перемогою Революції Гідності ми прийняли рішення, щоб його передати в музей, Український історичний музей, в його відділ музей визвольних змагань. Надіємося, що він буде одним з тих символів, які будуть надихати українців до подальших звершень і подвигів.
Також на виставці представлені фотографії та документи фінансової акції українців у Львові, викупу площі під українські городи, де у вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого року та червні чотирнадцятого відбулися вуличні шевченківські здвиги.